Переб'ю, можна? Звернутись до вас. Ви, я бачу, військова форму оділи, да? Так? Тобто ви військові, правильно?
Да.
Ви призналися тільки що на камеру, правильно?
Ну.
Ви військовий.
А чого ви не на фронті?
А чого ви не на фронті? Це одне. І саме головне, є Конституція.
Так.
Так? Ви підтримуєте Конституцію?
Так. Звичайно.
Звичайно. Беремо, відкриваємо Конституцію. Стаття 17. Вам відомо?
Ні.
Ні. Тобто ви Конституцію не знаєте.
Саме цю статтю.
Забороняється проти населення використовувати військові формування.
Стаття 17. Читаємо. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Добре, я нікого нічого не обмежував наразі.
Так от.
А наразі.
Я ж
Не обмежували?
Я нікого не обмежував.
А чому тоді не воюєте, а там на нулю?
Не відправили.
А тут в тилу тиняєтесь?
Перевірте документи ухилянтів усіх, ось стоять.
Вас народ, влада просить.
Перевіряй, що ти боїшся?
Згідно статті 5 Конституції
Чого ви боїтесь?
Знаєте, я з вами в такому тоні
України.
Українці, ви самі бачите, що
спілкуватися не
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в
коїться.
Добре.
Україні є народ.
До тебе народ просто перевір документи під час воєнного стану.
Народ просить, перевір документ.
Ні.
Ні? Ви відмовляєтесь перевірити у них документи?
Ні. Да, відмовляюсь.
Відмовляєтесь. Тобто ви
Відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
У мене ви перевіряли, а у них відмовляєтесь.
відступили від своєї присяги, яку давали народу.
Ви самі надали документи, я вас їх не.
В смислі? Мене поліція заставила. Вони мене тягали за курточку, ви не бачили цього?
Я у вас їх не потребував.